Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя. Ну і чим ви тепер відрізняєтесь від росіян? Питає простір між окулярами і підборіддям. У вас видно лють, прикрийтеся. У вас видно біль, накиньте щось. Тут ходять діти, як вам не соромно? Ви агресивні, ви не любите домовлятися, ви дивно реагуєте на звичайні речі. Чому вас не можна чіпати руками? Чому вам не можна читати Блока? Вам не здається, що у двадцять першому столітті вже має бути соромно бачити такі застарілі кошмарні сни, де вас убивають, де всіх убивають, де будинки падають, складаючись, мов карткові, і вас веде безликий конвоїр крізь нескінченні коридори у темряві? Власне, тінь конвоїра, якого шлях трафив ще у тридцять дев'ятому, але до пекла його чомусь не беруть. Та й хто тут оце все робитиме? Оця контра? Оті в кулярах, оті без окулярів? Ніхто, крім нього. Ви не любите росіян, і чим ви відрізняєтесь від них, я вас питаю. Адже росіяни теж себе не люблять. Потрібні якісь таблетки, потрібна якась терапія, потрібне якесь пояснення, щоб мені не було так страшно в одному всесвіті з вашою ненавистю, болем, тугою, сумом, втратою, будинками, що склалися, мов карткові. Безлика тінь конвоїра з діркою у формі п'ятиконечної зірки поверх провалля, де мала бути голова, мовчки стоїть за спиною мовця. Вона не має жодних таблеток, терапії, інтуїтивного письма, малювання по точках карми, і тим паче не має жодних пояснень. Вона нікуди не поспішає.
Ми всі тут прокладаємо шляхи, із люті до любові й навпаки. Сплітаємо у зашморги стежки, жгутами стежками спиняємо кровотечі. І кожен день веде нас у святвечір, по лініях загрублої руки і пальців, що лягають на гачки і кнопки спускові цієї втечі. Із порожнечі і до порожнечі. Ми всі тут прокладаємо шляхи. Ми всі тут нищимо і творимо часи. Гарміни, Касіо, а чи банальний Норсеч. А більшість взагалі того не носить. Забитий в пам'ять трек, чи по компасу, скидаємо на банку чи на касу години, днини, тижні, місяці, які роками кругову малюють ціль і плюсики в прицілі аж до сказу. Ми всі тут нищимо і творимо часи. Ми всі тут смертю вдобрюєм чиєсь життя. Лихими болями лікуємось від страху і гільзи душ складаємо на плаху, з-під куль, що більше схожі на цвяхи, і кров тече, змиваючи гріхи з безгрішної землі, яка радіє праху, і серед вибухів не чує каяття всіх тих, хто час розчавлює цим шляхом, з життя до смерті і по смерті до життя. В очі гострим лезом кидається неповторність кожного моменту. В житті нарешті потихеньку прокидається пам'ять про всі зроблені мільйони мільйонів кроків. Вона огортає і турботливо накриває голову темною ковдрою, піднявши очі, видно де-не-де вирізані більші, яскравіші зірки. Я знаю, звідти світять всі-всі-всі в житті прояви Бога. Дивляться в мене і посміхаються. Терпець не гостріший за столовий ніж, розділяв масло часу, розтоплював прийдешнє на розжареній пательні пульсуючих пристрастей, клав минуле в барильце з підсоленою водою. З кожним вдихом проминав момент екзальтації народження оболока гедзів, оводів і москітів. З кожним видихом кров завмирала й стихла, і тоді доводилося здогадуватися, що живий за їхнім несамовитим дзижчанням. Сіть була надто дірявою, щоб упіймати твоє віддзеркалення, проте ритуал її закидання життєдайним струменем циркулював усередині стоптаній ходьбою по дотичній. Ти мовляла, ніч – то є тінь місяця, місяць – то є сумління сонця пустелі, спільне минуле лишиться останнім лицем, що пам'ятатиме нас.
Повторюючи це у зворотньому порядку, коли зачинало зоріти зі сходу, ніби розсипав невід пригадування, ген у майбуття. Пильно вдивлявся у своє віддзеркалення, аж поки знову не зачинало сутеніти, і пускав течією два вінки. Кепський з мене рибалка. Висохлим озером, річкою прісною, морем утоплених мрій були мої перші дванадцять місяців без повідомлень твоїх. Я ще торгуюся цими питаннями, нащо, чому саме ти? А пам'ятаєш дзвінок наш останній із фото, де ти в темноті? Я, усвідомивши, не прийняла ще, що тебе більше нема. Все ще стараюсь зробити як краще, виходить, гримаса німа. Стараюсь себе почувати щасливою, як ти б, Андрію, хотів. І все ж дуже часто кажу собі – винна. Водночас сміюсь через біль. Пронизані жалістю, тугою, відчаєм, соромом, гнівом, безсиллям, триста шістдесят шість днів із нічими. До самогубства не схильна. Як ти і завжди казав мені, сильна, здатна піднятися вгору, після падіння і втрати стабільно чекаю на перемогу. Перші дванадцять місяців горя. Рік без твоїх поцілунків. Все ще люблю і сумую герою. І пам'ятатиму вічно. Пів життя брехали мені, що я особливий, що я особистість, що все точно вийде. Половину життя, ту саму, казали, не вийде, ніхто із мене не вийде, та краще не подавати виду. А то ж осудять, а сусіди що скажуть, наче мені, блядь, не похер. Прийшло розуміння пізніше. Так от, усі ті люди брехали щомиті. Війна поставила все на свої місця. Ми всі прийшли на неї, наче маленькі діти. Казали колись, що я сильний. Брехня. Я плачу ночами, курю і стискаю зуби. Я вже не брешу, що в порядку, це маячня. У моєму житті замість класних людей тепер трупи. Кожен своїм рішенням підіймає платню за сьогодні. Ми вже поставили все, а хтось заплатив вже. Тільки нудить від псевдопатріотів у вишиванках в суботу. Тільки не стає легше. Нутро мене кожен день нищить. Що вже казати за ночі? Я йду прямо і шляху свого давно вже не знаю. Мені вже не дивно, суспільство не дивиться в очі. Ми впораємося, звичайно. Ми зможемо, брате. Ми один одного бачимо. І все зрозуміло. Мовчки.
Сплутане в клубок повітря іскрить уривками загазованих діалогів. Чорні пси парами ліниво ганяють парковими алеями, зграйки дурних, мов голуби мешканців прилеглих кварталів. Столикі згарища розряджають у неприкриту спину міста обойми сірого крику. Бліде сонце, затуливши обличчя захисною маскою смогу, на повідці вигулює власне відображення у лискучих калюжах металопластикових вікон і ледь чутно покашлює. Сонцю душно. Якось до мене з вулиці причалапав кіт. Білі вуха, запах асфальту, ранка на спині. І я подумала, нехай залишається. І була мисочка, і консерви, і трохи подерті штори. Добре жити з котом. А якось мені принесли фіалку, трохи землі, колір неба і листя тендітне. І я подумала, нехай залишається. І були вазони, і підливання щотижня, і зелено стало. Добре жити з фіалкою. А ще й знайшла стареньку гітару. Кілька порваних струн, смайлик на деці, присохла фарба. І я подумала, нехай залишається. І була музика, багато музики, і скарги сусідів. Добре жити з гітарою. А якось ти позвонив у двері. Карі очі, міцні сухожилля, запах травня. І я подумала, нехай залишається. І були млинці, і чорні шкарпетки, дві щітки у ванній. Добре жити з котом, фіалкою, гітарою і тобою. Прозорість роси зникає при падінні розбитих голів. Лоби відтінку цинобри, бульбашки життя лускають. Непомітно. Поглинаються білим шумом великого вибуху із глибини всього творного німим криком єретичного спалення, із глибини середньовіччя. Наче літери, втиснені у полотно часу. Позолота спогаду вся у кіптяві. Можна почути скрегіт зубів убивці. Атмосфера вібрує цілим легіоном революції. Голови лежать із тілами і без, нагадують міста пейотлем одурманені, чи міста із лиця землі стерті. Наш холодний ранок замкнений під панциром черепахи. Дивись доцільніше. Вологий асфальт оросив босі стопи барки у середмісті міста Нью-Йорка.